Чому ще важливий гумор в парі? Тому що е, дуже часто пара не може жити отак вдвох. Особливо, коли вони вже багато часу разом. Їм нудно, вони не знають, чим зайнятися, вони дратують один одного. І тоді дуже часто в пару там то дітей народжують, да? От через дітей тоді легше спілкуватися. Але давайте так, діти не клоуни. Це не для того, щоб пару розважати. Як ото народжу... Дитину народимо, вона скріпе стосунки. Ні, дитина вам не клей, не цемент. Ось, вона вам нічого не зобов'язана. Ось, або там якісь друзів постійно запрошують, щоб воно також розважало. Або давай маму, там, хай мама з нами поживе. От ковід, він нам дуже гарно показав, да, оці пари, які не можуть знаходитися поруч. А оці пари, там, де живе гумор, їм більш ніхто не треба. Так, там завжди і, і людей багато, тому що люди йдуть на гумор. Люди йдуть, тому що там в гуморі дуже багато життя. Але коли ця пара лишається вдвох, їм ніколи не нудно, їм завжди весело. Ось.